Вітаємо на матчі в кольорах. Анріал в яскравому комплекті форми. Команда Івана Шарковського, як завжди, дивує кольорами. Зараз момент забиває Дмитро Джафаров. Дмитро Джафаров відзначається вже на перших секундах. Дмитро Джафаров буде бити з правої ноги. Потужний удар і забиває Дмитро Джафаров. Оформляє дубль Джафаров в першому таймі. Намагається себе проявити. Передача на Джафарова. Не доходить до нього м'яч. Яблонько. Аксьонов. Непогано. Ох, тут зараз може бути небезпечно. Анріал в атаці, відповідь Віталій Сид. Починається атака для 2Т. Класно зараз витримав паузу Віталій Сидоренко. Пробиває Директоренко. Дамін Віталій Сидоренко на останньому рубежі. Ну, а ось Джафаров. Джафаров продовжує атакувати. Гравець забиває свій черговий гол. Дмитро Джафаров впевнено і в цьому епізоді. Директоренко. Здебський пробиває. Це був шанс. Директоренко. Здебський пробиває. Це був шанс. Це краща можливість для Анріала в другому таймі. Ярослав Аксьонов. Джафаров оформлює свій ще один гол. Дмитро Джафаров. Ось так. Чарівник страни. В цьому епізоді не влучає площину. Власне, шанс для молодого гравця. Зараз буде зараз момент і автогол. Автогол. Погрібний забиває м'яч в свої ворота.
Грає надійно, грає назад, Дінець. І одразу шукати попереду варіанти. Другий тайм зараз забиває Валерій Вікторенко. Дуже впевнено це робить і оформлює. Можна і пробити. Зараз з дальньої дистанції. Надійно. І момент зараз Довика. Самостійно спробував зіграти. Ну, бачимо, що м'яч пролітає повз ворота. Ну, треба, напевно, гравцям Анріла брати справу свою рук. Зараз Яблонько. Яблонько, його зірковий час. Євген Яблонько не забиває. Не забиває Євген, не здивував, чесно кажучи, але ну, зараз пробиває Вдовика. Класний удар В'ячеслава. Класна гра від Дмитра. Ми бачимо, що сьогодні стримати його просто нереально. Стримати його не вдається абсолютно. Головна ударна сила Трансбуду в цьому сезоні. Удар Іванов забиває! Дмитро Іванов. Десятка Анріала. Дмитро Іванов забиває. Так. Удар здалеку від нього. Іванов в боротьбу одразу. І тут був рикошет. Так, і ще один гол. Ще один гол від Анріала. Врятувати цей поєдинок. Аксьонов. Джафаров. Неймовірний гол від Дмитра. І бачимо, що знов на класі. Зараз виграє і почуває себе дуже впевнено. Дядюнець. Іванов. Подколзин. Дмитро грає назад. Сьогодні, до речі, не виходив Іван Шарковський в складі в останньому турі. Неймовірно цікавий поєдинок. Анатолій Домбровський, майстер фотографії в Facebook і наддосвідчений сервіт з Олексієм Іллічом. А зараз Максим Дядюнець. Хто буде переможцем цієї дуелі? Вдовик пробиває і не забиває.